Привіт усім! Вирішила сьогодні відзняти новий влог. Сьогодні у моєї мами день народження, але вона його не святкує, тому що вони їдуть в наступному місяці в Буковель відпочивати нарешті. Я дуже за них щаслива, за моїх батьків, тому що вони давно не відпочивали. Що буде в сьогоднішньому влозі? Ми з вами потеревенимо, як завжди, а також приберемо весь новорічний декор. До речі, на фоні в мене невгамовна Монро. Дивлюся її новий останній вложик, який вона знімала зі свого дня народження. Я обожнюю її дивитися, тому що вона... Я вже неодноразово говорила про неї в своєму інстаграмі. Напевно, тому що мені подобаються такі домашні влоги, домашні відео, які просякнуті простою атмосферою, яка, знаєте, не без всяких виїжджонів. Прості, щирі влоги, які про життя. Так що ми сьогодні з вами будемо прибирати весь новорічний декор. Я в такому домашньому вигляді, в піжамці, з хвостиком. Поїхали! Ось так виглядає мій робочий стіл. Тут всяке. Картина, яку ми повинні домалювати з Льошею. Подарункова коробочка зі змією. Тільки змія в іншій стороні. Миска для того, щоб прибрати це все. І альбом для фотографій, які потрібно роздрукувати. Моя косметичка, мої кісті для макіяжу, два мої блокноти, які я заповнюю. Це коробочка для того, щоб я заповнювала безпосередньо мій особистий щоденник. До речі, мій особистий щоденник виглядає ось так. В стилі Гаррі Поттера, мого улюбленого. І ось тут знаходяться всі мої наліпки, роздруківки, ось такі штучки. Колись я, звісно, зроблю огляд на всі мої штучки для особистого щоденника, як я його заповнюю. Якщо це вам, звісно, буде цікаво, пишіть в коментарях. Мені дуже важливо знати вашу думку. А поки що такий домашній е, вложок. Це в нас так котики не дружать між собою.
Магія! До речі, ось так виглядає та коробочка, яку я вам показувала. Ці листочки ми збирали з Олексієм на прогулянці. І я вирішила створити ось таку зимово-осінню композицію. <laughs> Ось тепер вже цей куточок виглядає набагато естетичніше. Зараз буду прибирати ось ці речі і завантажувати їх в пралку.
А по-друге, оця криза болить, сталася якась проблема, і хочеться до цієї людини повернутися, просто щоб перестало бути погано.
Привіт усім! Я зараз збираюся виходити зі своєю знайомою на каву. Знаєте, мені дуже складно останнім часом виходити з кимось на прогулянки, тому що просто не вистачає сил, тому що я зараз працюю в нічну. Так, я працюю в нічну, і мені складно себе кудись витягнути, тому що просто о восьмій ранку я засинаю і просинаюся аж о шістнадцятій нуль нуль, о четвертій вечора. Просто не хочеться нікуди ні вставати, ні йти. Просто, абсолютно. Тому що слабкість, цілу ніч ти не спиш, потім засинаєш, день перечеркнутий, і все. Це просто лежати і чекати, коли почнеться робочий вечір. Час якось пролітає швидко. З одинадцятої ночі до восьмої ранку він просто повільно отак от іде, а вже з четвертої вечора і до одинадцятої ночі шух, і він пролетів. Зараз, до речі, у нас на годиннику, на годиннику о дев'ятнадцята шістнадцять, і мені зараз потрібно вже виходити. Так що я хочу в цьому році частіше бачитися зі своїми друзями і проводити з ними час, тому що якось в минулому році мені цього не хотілося, і я просто була постійно вдома або на роботі. І, звісно ж, з сім'єю. Як балансувати між роботою, друзями і сім'єю? Нічого, будемо вчитися.
Сметанеза.
Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу.
Че?
Ми прийшли з прогулянки, тут граємося з котами. Шметана. А тепер я на волі, ти веди лиш вперед моє коліє. Ти веди, не звертай, не зупиняй, я не та і нового дня я не боюсь. Тепер я вільна, я вільна, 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 вільна. На Viasat Comedy іде Рятувальники Малібу. Хочу зараз скласти всі новорічні речі в ось ці коробки. Ну що?
Рятувальники Малібу.
Вже новий рік пройшов. Все. Сьогодні подивилася фільм «Віддана». Робоча назва «Фелікс Австрія». Український повнометражний фільм. Дивлюсь у Google. Мені подобається дивитися, дивитися такі фільми історичні. А рейтинг шість і чотири на Київстар ТБ і на Мегого шість і вісім. Події розгортаються у дев'ятнадцятому столітті в Австро-Угорській Україні.
У нас такая есть?
Була у дев'ятнадцятому столітті Австро-Угорська Україна у місті Станиславів. Потрібно прочитати роман «Фелікс Австрія» і зрозуміти про цей фільм сповна.
Вітаємо! Ваш номер виграв триста вісімдесят тисяч гривень.
Перепишіть квартиру на нас, щоб виграти триста вісімдесят тисяч гривень.
Вечер.
Привіт! Привіт, привіт!
Понял, новогодний.
Щось ці іграшки я не використовувала. Нічого, в наступному році може знадобляться. Вистачило однієї коробки, щоб скласти всі прикраси. Що ти там робиш? Що ти там робиш?
У мене є ще така штучка. Сюди заливається аромамасло і водичка. Сюди вставляється свічка. Вона нагрівається, аромамасло з водичкою випаровується і аромат на всю квартиру. Бонжур зі смаком манго. Куштували колись таке? М-м-м. Спробуйте. Я вирішила з вами трошки потеревенити. Сьогодні двадцять шосте січня. Я вирішила, що все ж таки хочу поїхати в Карпати зі своїми батьками, відпочити. Не хочу втрачати цю можливість, тому що вона не так часто випадає. Насправді, була в мене екскурсія з класом ще в десятому класі. Ми їздили в Київ, це мені було шістнадцять років. І ми їздили з класом у Київ для того, щоб побувати в Київському національному університеті імені Поплавського. Ми там повинні були побувати на екскурсії. Це ж тоді у нас як були агітації щодо навчання. Сталася така можливість, нагода поїхати в Київ, подивитися, як там і що там. Деякі хотіли туди вступити, я також хотіла туди вступити. Але я закінчила Міжнародний гуманітарний університет і не жалкую. Звісно, потрібно підвищення кваліфікації, але я щаслива, що тоді випала можливість поїхати з класом і погуляти по Києву, побачити це чудове місто. А мої батьки останній раз відпочивали, коли ми їздили в Євпаторію, в Крим. Оздоровитися, так скажімо. Так що така можливість випадає не кожного разу. Я все ж таки вирішила, що потрібно не упускати цю можливість, а поїхати, відпочити, насолодитися часопроводженням зі своїми батьками, зі своїм братиком налагодити зв'язок, тому що в нас натягнуті стосунки. Хочу цінувати кожну мить, проведену з рідними, близькими. У зв'язку з останніми подіями, які відбуваються в блогерському світі, сталася трагічна подія. Мені щось так прямо ж моторошно стало. Ось ти живеш, живеш, вибудовуєш свої плани на тиждень, на місяць, на рік, але однієї миті все змінюється. Насправді в світі відбувається багато смертей, а особливо в наш час, коли в нашій країні війна. Я тут розповідаю, можливо, такі сумні речі у цьому позитивному влозі, але це реалії нашого життя, це наше сьогодення. Потрібно брати від життя все, насолоджуватися кожною миттю. Я в попередньому відео це мільйони разів повторила, але я буду наголошувати на це, напевно, кожного <laughs> відео. Знаєте, у кожної людини зараз синдром відкладеного життя. І Не варто, не варто це робити, тому що завтра може і не настати, як кажімо. Хоча, можливо, можливо, деяких людей все іде таким плином, яким вони вважають за потрібним, це їх вибір. І вибір кожного жити відкладеним життям або насолоджуватися тут і зараз. Це вже думка і справа, звісно, кожного. Але просто наголошую, що не відкладайте життя на потім. Сьогодні в мене такий підвішений, натягнутий настрій. Я просто взяла і обчикрижила собі чолку. Вона була в мене довга, вже ось така. І мені вона дуже-дуже заважала, і я вирішила, взяла і все. І ось моя чолка готова. Але мені подобається, знаєте. Перед тим, як обрізати чолку, я така, ну все, так на око. Думаю, зараз відкрию очі і побачу там сюрприз, сюрприз. <laughs> Слава Богу, цього не сталося. Все нормально, все чудово, навіть я б сказала. Знаєте, спонтанні рішення – це самі класні рішення. Правда. От якщо у вас виникла спонтанна ідея, і ви ще сумніваєтесь, робити це чи ні, робіть, дійте. І це буде саме класне і саме правильне рішення. Не можу я терпіти насилля над домашніми тваринами та й взагалі над тваринами. Там в під'їзді у нас зараз кричали коти. Я думала, що хтось над ними знущається. Я вилетіла просто. На, на! І все. Ну, чесно, я коли бачу, що хтось, якась людина знущається над твариною, я... Якщо я буду бачити, що хтось знущається над тваринами, я не пройду повз, я просто від... Я просто відпиздю. Я не пройду повз. Я навіть зараз вилетіла просто. Думала, що знущаються над котами. Бо в нас є тут добрі люди. У мене аж коти просто. Всіх такі беньки. Погомоніли з вами, поговорили, поїхали далі жити це життя. І я, напевно, що зараз прибираюсь трошки в квартирі знову. Знаєте, цей влог нагадує мені теревені прибирання, теревені прибирання, теревені прибирання. Ну а що, ось такий формат у мене на ютубі. До речі, про формати і про особистостей. Я замислилась над тим, чому мені так подобаються трансгендерні особистості. Тому що в них нестандартне мислення, нестандартний стиль. Вони взагалі нестандартні люди, незвичайні люди. Іноді люди сидять в якихось рамках, обмеженнях, в якихось своїх упередженнях. Коротше, люди бувають різні.
Усі люди будь-якої орієнтації, вони мають право на те, щоб жити це життя. Як на мене, то кожна людина має право на свою думку, і я так само висловлюю свою думку. Так що, будь ласка, не осуджуйте мене, не кидайте в мене тапками. Я все-таки приберусь спочатку, а потім буду відпочивати і готуватися до роботи, бо скоро вже одинадцята година. Сьогодні тридцять перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. На годиннику п'ята тридцять п'ять і я сиджу, працюю. Насправді в мене дуже збився режим. Я не можу налаштуватися на те, щоб робити щось по дому, тому що мій максимум – це приготувати поїсти. Все. Ще я вчора е, попрала. Прогрес. Слабкість, недомагання від того, що я просто сплю вдень. Та й таке. У мене зараз, знаєте, якийсь депресняк такий. Я себе заганяю занадто. До речі, я зараз на фоні, коли працюю, дивлюся Вінкс з першого сезону. Не знаю, щось мені спало на думку переглянути Вінкс. Я чекаю, поки дійду до четвертого сезону, тому що це мій найулюбленіший сезон. Я пам'ятаю, як ми йшли після школи з моїми однокласницями дивитися до мене четвертий сезон Вінкс, тому що раніше не можна було просто подивитися в інтернеті, потрібно було скачувати, десь знаходити піратські версії. І мені тато скачав їх на комп'ютер, і потім вже ми дивилися у мене вдома. У мене був комп'ютер, і дівчата приходили, ми переглядали, дуркували, бісилися. Коротше, це були безтурботні часи. Зараз в мене щось така ностальгія пішла, що я захотіла передивитися Вінкс з першого сезону.
О чем вы? Я узнала очень печальную правду. Я последняя принцесса Домино, мадам. А, я хранительница огня дракона.
Пані та панове, зараз я збираюся з батьками їхати на сьомий кілометр. дев'ять дев'ятнадцять. Роблю собі такий незвичний для мене макіяж. Взагалі я так ще не фарбувалася. Спробую свотч зробити. Така сіяшечка трошечки, трошечки щось таке незрозуміле. Я не б'юті-блогер, так що ні, я, звісно, поважаю і обожнюю б'юті-блогерів. У мене є одна. Вона знімає класні макіяжі, обзорчики. Я вже про це говорила в своєму інстаграмі. В принципі, все ви можете дізнатися більш обширно про мене це в інстаграмі. Хоча я зараз останнім часом не знімаю, тому що працюю в нічній, і в мене не вистачає просто на це часу. Хоча в мене є безліч рубрик, які б я хотіла відзняти. Але це проблематично. І, до речі, я не знаю чому, але люблю ось такі влоги-болталки. Тобто, щоб було показане і життя, і як проходять дні, розмовний такий формат у влозі. Так що я взагалі Не знаю, як ви, пишіть в коментарях, чи подобаються вам такі формати влогів, де є і життя, і такий розмовний формат. Цю сіяшечку я так розмазую пальчиками, але відчуваю, що мені потрібно дотушувати кісточкою. До речі, ще один нюанс: кісточка чи пензлик. Я кота, наприклад, назвала пензлик. <laughs> Так, у мене незвичайні імена для котів: пензлик і сметанка. Пензлик, бо в нього на кінчику хвостика є така невеличка біла кісточка, а сметанка, тому що в неї ось тут на вусах, як наче вона замастилася в сметанку. Бляха, а під цей, під цей макіяж ще потрібно придумати, що одягнути, бо не все, не все ж під нього підходить. Це не класичний чорний, там, не, не класичний коричневий, що під такий макіяж все підходить. Це не класичний. Трошечки румяшечок давайте додамо. Ммм, прям такі червоненькі, насичені, я боюсь переборщити. Куди там накладають? Я ще така, що не знаю, куди накладають там рум'яна, то бувають сюди накладають, то сюди. Ось так от. Раз, два. Ух ти! Який насичений червоний. Наче на, на відео не перебір, але для мене в житті щось виглядає, що перебір. Знімаю відео, і мені зателефонував коханий. Тут нормально, тут переборщила. Ну що таке? Побачили? Побачили злодія? Злодійку. Я зараз тільки що подивилася вниз і подивилася, чи хто це, чи сметанка, чи пензлик. <laughs> Це була сметанка, злодійка. Я зрозуміла, це рум'яшки, це типу щось консилера, а це хуйлайтер, <laughs> як я на нього зазвичай називаю. Ну тут, тут прямо не ок. Тут ок, а тут не ок. Трошечки підправлю консилером. Я трошечки переборщила з рум'яшками. А ще проблема, блін. Мій телефон знімає як тапочок. Після чи після оновлень, чи після чого, але передня камера там взагалі. Просто навіть не знаю, як вам показати. Можна без спалахуйки? Звісно, фотка не ахті, але просто якість. Що я можу ще зробити тут? Я блістяшки не хочу сильно додавати, бо в мене зазвичай ось тут блістяшки. Зазвичай блискітки ось тут всерединці ока. Ну, зараз зроблю собі знизу. Щоб не зробити собі, знаєте, як коли роблять червону знизу таку окантовочку, червону, рожеву, то зазвичай виглядають як хворі очі. Я постійно сплю вдень і не можу ось так нафарбуватися. А тут сталася така нагода, я розумію, що я якщо впаду мордою в подушку, то я просто не змию макіяж і буде гаплик трошки. Це виглядає приблизно так. Я, напевно, що отут зроблю собі ще блискітки такого ніжно-бежевого кольору.
Ось цю палетку я показувала у себе в сторіс. У мене ця палетка на огляді невеличкому. Та й таке. Заодно ви побачите трошечки, як я роблю макіяжик. І з вами триндякаю. Щось таке незвичайне для мене, незвичне. Бо останнім часом в мене щось дуже о, болять очі. Я взагалі не можу нічого нормально робити. Я, в мене вони чухаються, печуть і все разом. І мені так боляче, що я просто не можу. Я їх розчухую до такої красноти, що просто це неможливо. І я думаю, як я витримаю, якщо вони в мене будуть чухатися очі. Навіть зараз. Як я витримаю, якщо в мене будуть нарощені вії, і їх сімдесят дві години, тобто дві доби не можна буде чіпати. Чи дві доби. І три дні їх не можна буде чіпати. Ні мочити, ні чіпати. Купили валізу, йдемо. На вулиці піднявся шалений вітруган. І знаєте, така мрячка. Оця от мілкий дощик, мрячка. Холодно так, жахливо. Йдемо нарешті до машини. Купили, як ви бачили, вже лижний костюм, валізу, да й усе на цьому.
Подготовка к поездке, да, Лиль?
Завантажуємось в машину.
За рулем еду домой, да и Лови!
Ща буде момент.
Я приходжу, я йду до тебе знову.
На душевну, як на сповіді розмову.
Добрий раночок. Зараз у нас дев'ята година ранку. Я сиджу зараз, роблю собі манікюрчик, відпрацювала нічну зміну. Вчора проспала тринадцять годин безперервно. Бачила я зараз у нас за вікном сніжок. Я, коротше, вирішила зробити собі манікюр. Я зараз не ходжу на манікюр, сама собі роблю, тому що трошечки нігті мої постраждали. Буду робити червоні нігті. І далі вже будемо з вами прощатися, тому що, ну, мені здається, що вже досить. Будуть потім наступні відео. Так ось трошечки е, потім поприбираю. Зроблю деякі домашні справи. Бабуся з татусем приїхали. І в нас випав перший сніг. З першим снігом нас, пані та панове. Зазвичай вона трясеться, коли отак от дивиться на вулицю, їй холодно, і вона починає трястись. О, о, почала. <laughs> Вона почала трястись.
Мяу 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 мяу. Мяу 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 мяу. Мяу.
Кицяк не замерзне, бо в нього товста шкура. <laughs> Я думала, що зараз почнеться битва титанів. Як тільки хтось з них починає оце от такі звуки іздавати, починається одразу битва титанів. За вікном ось така чудова картина. Хоча насправді був сніжок побільше. До речі, зробила червоний манікюр собі. Що я можу вам сказати? Що пора завершувати цей влог чудовий. Сподіваюсь, що вам сподобався цей влог. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. І всім до нових зустрічей. Па-па! Жиробасик, да? Скажи всім па-па!
Bye-bye.